Жодна система протипожежного захисту, як активна, так і пасивна, безумовно, не захистить квартиру або об'єкт від прямого влучання боєприпасу. Безумовно, це так. Є для цього інші там системи, реби там, і все інше. Це тема військових, і це не моя тема. Але мінімізувати розповсюдження огня, це і локально загасити полум'я, яке виникає при умові розриву боєприпаса, ми можемо.
Так.
Є держава Україна до війни і процес війни. Да? І нам ця війна показала дуже багато моментів, технічних моментів, моментів технічного захисту протипожежної безпеки, які були нами, як фахівцями, недосліджені. Але перші значні руйнування, прильоти ми були вимушені звернути на це увагу. Тому що всі норми протипожежного захисту, всі правила протипожежного захисту в Україні були орієнтовні на мирний час,
Все, що ми на зараз знаємо, це правило двох стін. Правило двох стін.
яке вже не працює.